На честь свята Дня пам'яті та примирення, який відзначався восьмого травня, та на честь Дня перемоги, який святкувався дев'ятого травня, ветеранів Лозівського району вітали від імені влади. Депутат Харківської обласної ради Лариса Іванівна Орлова в ході робочої поїздки нашим районом відвідала земляків, які брали участь у бойових діях Другої світової та пройшли через полон нацистів. Кожного ветерана та колишнього в'язня таборів обласний депутат привітала зі святами, вручила пакети з продуктами та солодощами. Головним побажанням Лариси Іванівни були довгі роки життя і подяка за перемогу у війні зі страшним ворогом. Районна державна адміністрація теж зі святковими гостинцями приїздила до ветеранів. З року в рік йдуть у вічність учасники кривавих подій, але не дивлячись ні на що, до останнього героя будемо вітати і дякувати за подароване життя поколінням, які живуть у нашій славній Україні.
Все прошло, семьдесят лет прошло, мы жили спокойно.